З днем народження Івано-Франківськ! Обласний центр відсвяткував триста п'ятдесят першу річницю з часу отримання магдебурзького права. Традиційно святкування події розпочалося на площі Ринок. Там привітали мешканців міський голова, очільники Івано-Франківщини, іноземні гості та духовенство. Останні відслужили молебень за здоров'я івано-франківців.
Від імені виконавчої влади, від імені представницької влади хочу подякувати всій громаді міста Івано-Франківська, адже ті здобутки, які місто має за цей рік, це не здобутки виконавчої влади чи представницької влади, це здобутки найбільшої цінності нашого міста, його мешканців, праці мешканців, талантів.
Ще одним невід'ємним атрибутом святкування Дня міста стало частування мешканців величезним тортом. Цьогоріч його вага понад сто кілограмів, а довжина шість метрів. Солодкий подарунок, розповідають кондитери, попередньо розрізали на порції, аби якомога оперативніше пригостити івано-франківців та гостей.
вісімнадцять кілограм муки, цукру двадцять чотири, масла двадцять чотири, яєць понад шістсот та багато інших, вишня в своєму соці, персики, на ананаси консервовані. Все прийшло. І ті, і інші, інші інгредієнти, які використовуються в кондитерському виробництві.
До речі, цьогоріч частування десертом пройшло цивілізованіше, ніж попередні роки. Торта вистачило усім, а його смак припав до душі кожному, хто скуштував.
Вершковий крем, е, білкове тісто, шоколадне тісто.
Дуже вкусний торт. Я дякую тим людям, які це зробили і вміють це зробити.
Загалом урочисте відкриття святкування Дня міста відбулося лише упродовж тридцяти хвилин. Далі Івано-Франківськ поринув у вир різноманітних фестивалей та акцій.